У Маріуполі чоловік напідпитку ледь не розчавив матір із дитиною та ще й намагався зникнути з місця ДТП. Щоправда, далеко п'яниці за кермом втекти не вдалося. ДАІ одразу знайшла винуватця за гарячими слідами. За результатами алкотесту водій випив не менше літра горілки. Як же йому в такому стані вдалося сісти за кермо, дізнаємося в наступному матеріалі.
Ось так руки Тетяни тремтять останні 20 хвилин. Жінка й досі не може заспокоїтися після того, що сталося. Щойно вона разом із сином ледь не відправилася на той світ через водія чорного джипа.
Он вышел, хотел же нам дверь открыть, и тут как раз перед нами все взлетело.
Нет, так они еще в машине не сидели. Ты понял, слава богу, что бак рванул.
Мы прямо вот здесь на нас все посыпалось.
Від удару червоний «Хюндай» відкинуло на кілька метрів просто у дерево. Лише дивом авто прошмигнуло, не зачепивши дитину. Тетяна згадує, оглянула малюка і хутчіш побігла до чорного Сангйонга. Перевірити, чи все гаразд із керманичем.
Открыла дверь, а он никакой. Еще Саша говорит: мам, он же спит. А он никакой. Второй: едем. И он же ж на газа, я не успела, я чуть не упала просто. И схватила, говорю: остановись.
Поки жінка тремтячими руками набирала 102, до неї під'їхав інший джип.
Ми, скажімо так, не місцеві, міліція не місцева. Патруль складався з столичної міліції, місто Київ та зведений загін міліції міста Івано-Франківська.
Правоохоронці одразу збагнули, далеко втекти п'яницям не вдалося, тож вирушили до найближчого гаражного кооперативу.
Приїхавши в гаражі, ми запитали сторожа, чи не заїжджала бита машина, джип чорного кольору. Сторож сказав, що заїхала. В машині двоє людей знаходиться.
Сторож попередив хлопців, утікачі на джипі неадекватні і не виключено, що в них навіть може бути зброя.
Ми привели зброю в бойову готовність і ну, якби готувалися до затримання озброєних людей. Дякувати Богові, вони були не озброєні, але дуже п'яні.
Чоловіка повертають на місце ДТП і саджають у патрульне авто.
Молодой человек, можно спросить, а как получилось, что вы стукнулись? Скажете, не?
Я вас умоляю.
Як у такому стані молодик сів за кермо, лишається загадкою, адже навіть продути драгер для п'яниці місія майже нездійсненна.
Дуем до щелчка.
Это на месте вы продуваете.
Дуем, дуем, дуем.
Нет, посильнее, Георгий.
Недостатній об'єм.
Зрештою, хлопчині таки вдається набрати в легені достатньо повітря. Результати тесту шокують.
Это много. А сколько положено вообще?
Положено до 0,2 промилле. Ну, 0.
Аби так набратися, водію треба було влити в себе не менше, ніж літр горілки. Побачивши результати тесту, Тетяна просто скаженіє.
Тварь такая, а? Ту рожу разве забыть можно? Не нормально? У меня ребенок чуть заикой не остался. Успокойся.
Скотина, а? Даже не остановился.
Тепер на горе керманича чекатиме вирок суду та позбавлення прав щонайменше на рік.